Як думаєте, цій вихлопній трубі щось ще поможе? Чи вже нічого не поможе? І поки одні думають викинь і купи іншу, а інші фігня можна зробити, ми починаємо латати. Очищаємо все від іржі, беремо бляшку, приміряємо розмір, який нам потрібно вирізати, вирізаємо, вирізали. Далі підгинаємо все під форму, яка нам потрібна. Приміряємо, ніби все добре. Так, вирізаємо все зайве, що і так уже ледь тримається, і починаємо варити. Строго не судіть, зважаючи на те, що на зварщика ніхто не вчився і зварювати практики ніхто не мав. Чоловік взагалі дуже великий молодець, все дуже класно зварив, файно зробив. І самі погляньте на результат. Це без практики, без досвіду. Цитую, як сказав він, для села піде і для «Жигуля» теж.